197 тисяч штрафу. Ви представляєте? За те, що ребятишечки рибачили десь там на якихось, оказується, зимових ямах, чи як вони правильно називаються, зимувальні ями, чи щось таке. Ну, то есть, оказується, я ж то не рибак. Я тільки ось очки недавно став рибачити, я ж не в курсі таких нюансів. Оказується, є вещи, зимувальні ями, які на період там з 1 листопада по 1 квітня, якщо я не ошибаюсь, чи по 1 березня, не помню, рибачити заборонено. І от ребятишек, якогось там мужичка прийняли, він там ловив якусь рибьошку, то ли плотву, то ли тарань, я точно не помню. Дитина наловила 20 кг цієї плотви тарані, чи що він там ловив. При дозволених межах це щось там дозволяється 3 кілограма тільки. І от 3 кілограма йому там отсчитали, а на 17 кілограм риби чуваку впаяли 197 тисяч штрафи. Ніхера собі у вас штрафи. Це в яких магазинах такі ціни на риби? Ну, може, я і даром, конечно, возмущаюсь, я не знаю, но якби ценообразование я точно не понимаю. Може, хтось підскаже, як воно все це діло працює?